Чом він не визнає ні статі, ані віку? Всіх зобижає і кінець. Захвилювалась пташина зграя. Нехай розкаже перед усіма, чи є у цьому правда, чи нема, а вже орел розсудить, винних покарає. Шуліка визнав, промах справді був. Погарячився я, про ввічливість забув. Тож винен, каюся відверто, не буде більше скарг. От щоб мені померти. Тут і орла почувся бас. Шуліку слід би покарати, та він поклявся, що гріхів не буде мати. Пробачимо йому на перший раз. І доки ці слова луна перекидала, як м'ячики, із краю в край, Шуліка думав: Горобцю, чекай, я скуб тебе, та мало. Нараду скінчено. На жаль, тоді я не подумав про мораль. Сьогодні ж пізно, горобця не стало.